Тут переплітається чотири епохи. І наша пропозиція привезти сюди за допомогою людей з добрим серцем, перевести рашистську техніку, поставити і зробити спомин цій війні.
Мальовничі краєвиди із багатою славетною, хоча й непростою історією. Так зване Савине поле розкинулося на 74 гектарах української землі на межі двох регіонів – Кіровоградщини та Дніпропетровщини, між селищами Іскрівка та Недайвода. Довкола чималий культурний шар. Історики знаходили тут пам'ятки та культові споруди, створені не одне тисячоліття до нас.
Протягом ХХ століття ми робили реконструкції основних типів пам'яток духовної культури прадавніх племен, які тут жили, ну, скажімо, починаючи 5 тисяч років тому назад, і включаючи ці відомі зараз на території села Іскрівка і Недайвода мегаліти, тобто великі кам'яні блоки від тих споруд, що дійшли до нашого часу.
Але не мегалітами єдиними. У цих місцинах знаходили унікальні святилища бронзового періоду. Є тут й згадки про наше славетне козацьке минуле. Зокрема, й могила запорізького старшини Сави Циподриби, який дав початок селу Савівка та на честь якого, власне, і назвали Савине поле. На цьому ж місці точилися жорстокі бої під час Другої світової війни з жовтня 43-го по лютий 44-го. На честь загиблих воїнів тут створили меморіал, до якого у пам'ятні дні покладають квіти. Та й це ще не все. На полі виявили червонокнижні рослини. Тут знаходяться оголення екзотичних гранітних скель і геологічних кам'яних гребнів. При більш детальному дослідженні Савиного поля тут можуть бути виявлені й інші історичні цінності, на які вказують місцеві мешканці.
Це ж кроки в майбутнє, це ради тих українців, які прийдуть після нас, як і ми прийшли після когось. І я вважаю, що сьогодні, ну, ми бачимо, що достатньо продуктивно і те, що створена робоча група, і те, що визначилися з пріоритетами, і що потрібно все-таки підкріпити наші емоційні звернення і наші бажання висновками відповідних фахівців.
Єдина перепона наразі – це земельне питання. Кілька років тому територія Савиного поля, як вільна земля, була поділена для використання у сільськогосподарських цілях. Тож перша мета людей, хто хоче зберегти ці землі саме як історичну пам'ятку, добитися визнання їх як заповідника.
Стала проблема Зараз довести цю справу до кінця таким чином, щоб відповідно установи, це і Академія наук, могли відбулися наукові дослідження іменно нашої території, не Недай-Води, як сьогодні прозвучало, а нашої території, за основі яких ця територію можна було признати заповідною.
Для того, аби вирішити усі нагальні питання щодо створення такого історико-меморіального комплексу та зробити це коректно з юридичної точки зору, під час круглого столу сторони домовилися про створення відповідної робочої групи, до якої насамперед увійшли керівники громадської організації «Свіча пам'яті».
Багато було різних пропозицій і музейних працівників, і представників Криворізької значить, влади, і Петрівської, де їхня територія. От, але вирішили, що все-таки наша громадська організація «Свіча пам'яті», от, у складі голови Башняк Станіслав Олександрович, я як заступник Романенко Юрій Васильович і атаман козаків наших криворіжських.
Отже, мета членів ГО «Свіча пам'яті» – уберегти заповідні землі від розпаювання та створити історико-культурний комплекс за зразком музею «Просто неба». У планах відтворити на полі справжній козацький форпост з атрибутами козацької доби та використовувати його у патріотичному вихованні нових поколінь. Знайдеться й місце для згадок про сучасну російсько-українську війну, як то стели з іменами загиблих мирних жителів та полеглих воїнів з навколишніх сіл, а також майданчик із розбитою ворожою технікою. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.